Роботу виконавчого комітету міської ради. Присутні у нас дев'ять членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутній директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович і директор В О директора департаменту бюджету фінансів міської ради Грищук Тетяна Анатоліївна. Перед формуванням порядку денного наголошую всім присутнім, у разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції, зазначення відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас сорок питань. В кого пропозиції до прийняти, да? Хто за, прошу голосувати. Так, перед початком а, а, виконкому у нас минулого тижня був міністр оборони України, нагороджував волонтерів, всіх, хто допомагає в такий складний час українським Збройним силам. Андрій Ковальов у нас тоді був на Сході, тільки повернувся, тому маю за честь сьогодні передати нагороду від міністра оборони. Це нагрудний знак, знак пошани.
Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Збройним силам! Присвячую цю нагороду тих священнослужителів, які знаходяться поруч з нашим народом, Збройними силами. Дякую.
Так, перше питання про підготовку проведення приписки юнаків дві тисячі шостого року народження до призовної дільниці Житомирського об'єднаного військово-територіального центру комплектування соціальної підтримки.
Шановний Сергій Івановичу, шановні члени виконкому, шановні присутні, доповідає начальник відділення призову Житомирського об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки майор Івушин Ярослав Васильович. На ваш розгляд це два питання. Перше питання – це буде питання про підготовку і проведення приписки юнаків дві тисячі шостого року народження, які підлягають призову до призовної дільниці Житомирського Т Ц К у дві тисячі двадцять третьому році. Це питання обумовлено тим, що нам треба взяти на військовий облік, визначення наших наявних призовних ресурсів, ступеня придатності до військової служби, також встановлення освітнього рівня, здобути спеціальності освіти та рівня фізичної підготовки і вивчення особистих якостей громадян України, яким двадцять дві тисячі шостий рік року народження, тобто в тому році виконується сімнадцять років. Відповідним рішенням створюється та затверджується приписна комісія, яка це питання все вивчає, узгоджує і затверджує. Прошу вас підтримати даний законопроект.
Є запитання? Рішення, да. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Наступне питання про проведення в місті Житомирі чергового призову громадян на строкову військову службу у двадцять другому році.
Так, це питання теж здається, що про проведення у місті Житомир чергових призовів громадян на строкову військову службу у двадцять другому році, яке було визначене указом през-, наказом Президента України від двадцять дев'ятого грудня двадцять першого року номер шістсот вісімдесят сім Про звільнення в запас військовослужбовців строкової служби, строки проведення чергових призовів та чергових призовів громадян України на строкову військову службу у двадцять другому році. В цьому році, в принципі, так було, було роз'яснення з Генерального штабу, з Міністерства оборони, воно повноцінно проводитись не буде. Береться до уваги тільки ті люди, військові хлопці, яким у рік двадцять другий виповнилося двадцять сім років, які потребують переводу з обліку призовників постановці на облік військовозобов'язаних, а також ті громадяни України, які набули відстрочку, тобто це навчання, тобто це по хворобі там лікування, ну там засудження, рішення виконавчих кримінальних проваджень, все. Повноцінно поки призов проводитися не буде. Тобто визначена категорія, які будуть доповнення за особливим розпорядженням. Прошу вас на це рішення проголосувати.
І е, е, ті, хто проходить строкову службу, вони не приймають участь в бойових діях.
Поки нічого не визначено.
Угу.
Чисто так перевести цей категорію юнаків, яким досягли двадцять сім річні, і дуже багато студентів, які навчаються за кордоном, навчаються в вищих вузах, які мають ті захворювання або потребують там відстрочки, там, згідно статті сімнадцять вісімнадцять Закону України про військову службу.
Угу. Угу. Угу.
І за тою це створюється призовна комісія, яка там якимось чином узагальнить це питання і вносить якісь рішення, щоб ми цих хлопців дали їм якісь позитивне рішення по ним. Прошу вас за це питання проголосувати.
Хто за, прошу голосувати. Так, наступне.
Все, дякую вам за увагу.
Все, дякую вам. Да. Наступне. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства «Центр інвестицій». Розглядали його? Розглядали. Ну, зараз там ніякої діяльності немає. Так що хто за, прошу голосувати. Все. Все вже, дякую. Да. Наступне про а, затвердження змін до фінансового плану а, підприємства Житомирське трамвайно-тролейбусне управління Житомирської міської ради. Да, будь ласка.
Шановні члени виконкому, вашій увазі пропонується зміна до фінансового плану Т Т У на друге півріччя е, поточного року. В чому вони полягають? По-перше, зменшились бюджетне призначення по загальному фонду бюджету на суму десять і чотири мільйона гривень. Також зменшилась сума компенсації за пільговий проїзд студентів і учнів на суму триста тридцять три тисячі гривень. Крім е, того, значить, з місцевого бюджету буде виділені кошти на поповнення статутного капіталу загальної суми двісті п'ятдесят один і одна десята мільйона гривень. Е, Більша часть них в сумі двісті двадцять один і майже сім мільйонів гривень буде використана для дострокового погашення е, кредиту Є Б Р Р. Крім того, в зв'язку з е, воєнним станом зменшуються доходи підприємства від інших видів діяльності, в частності від розміщення реклами, е, реалізації металобрухту на- на загальну суму сімсот п'ятнадцять тисяч гривень. Е, Крім того, збільшення, значне збільшення цен на пальне е, призвело к дополнительним ви- вит- витратам на загальну суму е, три з половиною мільйона гривень.
В той же час вжитими заходами економії підприємству вдалося зекономити, за, ми плануємо зекономити до кінця року три і дев'ять мільйона гривень. Загальні витрати на оплату праці планується збільшити на один і майже сім десятих мільйона гривень. Це в першу чергу викликано продовженням терміну скорочення кондукторів. На, по плану було на, на, в третьому кварталі, ми пропонуємо це провести, провести це скорочення в четвертому кварталі. І також е, збільшення фонду оплати праці за счет індексації, е, за счет індексації споживчих цін. Як висновок, доходи підприємства згідно з планом зі змінами складуть двісті п'ятдесят дев'ять і два десятих мільйона гривень і складуть дев'яносто п'ять цілих шість десятих відсотка запланованих. Розходи підприємства збільшаться на один і чотири десятих гривень, тобто на чотири десятих відсотка запланованих. Як висновок, як в зв'язку з зазначеними факторами, збитки підприємства планові збільшаться до сімдесяти восьми і восьми десятих мільйона гривень. Однак слідує відмітити, що в першому кварталі збитки підприємства склали полтора мільйона гривень, що менше, що менше запланованих на тридцять два мільйони гривень. Тому по ітогам цього року,
Але це не є показовим, враховуючи ситуацію першого кварталу.
безумовно, але цифра все одно вона є.
Ну, це ж не через те, що ви зекономили, це через те, що транспорт е, працював в обмеженому режимі.
Так, але це привело до економії. Тобто, тим, тим не менше, да, да, так.
Ну, якщо ви, да, <laughs> зупините транспорт, то буде абсолютна економія.
Ну, ну, ну.
Да.
Так і є. Е, прошу підтримати.
Є запитання? Там на протязі десяти днів ми очікуємо два автобуси. Подарунок від Малаги місту Житомиру. Вони фактично пройшли ТО повністю. Вони БУ, але в абсолютно нормальному стані знаходяться, тому думайте зразу, куди, на які маршрути ми їх будемо ставити. Обговорювали, да?
Так.
Хто за, прошу голосувати.
Дякую. До побачення.
Дякую. Наступне про затвердження звіту про виконання показників фінансового плану комунального підприємства «Житомиртранспорт» Житомирської міської ради за двадцять перший рік. Є запитання по фінплану?
Доброго дня.
Нема? Розпрацьовували? Хто за, прошу. Хто за, <laughs> двічі. Дякую.
Дякую вам.
Так. Про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» Житомирської міської ради на двадцять другий рік.
Там фактично те, що пройшло
Те, що пройшло сесії, да?
Можна?
п'ятнадцятого ми запустимо місто?
Да, хоч першого.
Хоч першого. <laughs>
Не зрозуміло, з якою вартістю газу, але запустимо. Якщо...
А?
Так.
Тобто ми готові, все місто буде з теплом. Котельні. Ну, котельні мобільні потрібно як умовно швидше. Є запитання до теплокомуненерго? Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Вчора відпрацювали з КРУ?
Все нормально. Ситуація під контролем, проблем не буде.
Все, дякую.
Дякую.
Давайте. Про затвердження інформаційних та технологічних карток. Тобто відповідально за це.
До кінця вересня завжди така погода. З року в рік, я навіть коли стояли питання, що
Так, хто у нас по інформаційним карткам?
може є один
Давайте. А і комісія — це теж його питання, да?
теж його і внесення змін теж його. Зараз давайте.
Давайте Ярош тоді. А це в нас дев'яте питання, да? Про десяте. Да. Да, добрий день. Про надання доступу до відомостей, які розміщені в програмному комплексі ЦНАП СОС.
Е, Добрий день, шановний Сергій Іванович, добрий день, шановні члени виконкому. З метою е, своєчасного надання адміністративних послуг і ведення реєстру територіальної громади, щоб не ганяти людей по великому кругу, ми надаємо доступ працівникам різних структурних підрозділів, а також надавачам послуг, це водоканалу і К Т П нуль шість двадцять вісім для нарахування е, плати за сп- ці всі спожиті ресурси.
Тобто не потрібно буде до вас йти брати справку, да?
Не потрібно, тим більше, що м, будемо казати, на сьогоднішній момент довідки про розклад сім'ї, вони відмінені з сімнадцятого року і в дев'ятнадцятому, тому що це були соціальні. Враховуючи те, що інколи не завжди достовірні інформації надають і люди не доходять і не е, відповідно до закону України про житлово-комунальні послуги, вони не повідомляють е, е, всі обслуговуючі організації, ці підприємства будуть підключені до нашого реєстру і будуть бачити всі дані в кількісному режимі без персональних даних. Для соцзахисту, для служби у справах дітей, там відповідно до, для освіти, там відповідно до законодавства буде даватися тільки обмежені дані.
Угу.
Є пропозиція довести це рішення до всіх розпорядників інформації до підпису.
Угу.
Так, і щоб всі, і щоб всі внесли зміни в свої адміністративні технологічні картки.
Щоб не було випадків.
Хто за, прошу голосувати. Зразу доручення від виконкому керівника внести свої технологічні картки.
Також про затвердження положення, слідуючи про реєстр територіальної громади. Тут ми виключаємо два пункти в зв'язку з тим, що сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року були внесені зміни, а саме був прийнятий закон, постанова Кабінету міністрів двісті шістдесят п'ята, а двісті сьома втратила чинність. І ми її просто забираємо з, з рішення виконавчого комітету дванадцять одинадцять про положення про реєстр територіальної громади.
Угу.
І приводимо у відповідність всі наші нормативні дані.
Угу. Хто за, прошу голосувати.
І е, слідуюче, це виключити, е, будемо казати, ой, зараз, вибачте,
Про визнання таким, що...
про визнання таким, що втратило чинність п'ятсот двадцяте рішення від шістнадцятого року.
Угу.
У зв'язку з зміною законодавства. Колись люди могли прийти всі, будемо казати, ЖЕКи, О С Б Б, керуючі компанії, які надавали послуги оформляти ці всі заяви, тобто були делеговані повноваження. На сьогодні двісті шістдесят п'ятою постановою це все відмінено.
Угу.
Все. Також можу довести до вашого відома, що на сьогоднішній момент, от до війни, у нас були здійснені, ми були перші, будемо казати, одні із перших в Україні, які надавали електронні реєстрації, це дорослих і дітей.
Угу.
На жаль, як почалася ця війна, відключили, але маємо надію, що все-таки включать, і люди будуть це все робити в електронному вигляді і не приходити до нас в прозорий офіс.
Угу.
Через Дію, так. І, до речі, чому зараз теж студенти, передбачалося, що студенти б могли це все реєструвати через Дію, електронним ключом всі керівники навчальних закладів би підписували, і у нас би були просто електронні, але, на жаль, сталося те, що сталося.
Угу. Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Все, дякую.
Так, є в нас ще? Давай. Так, е- про затвердження інформаційних та технологічних карток.
Доброго дня, шановні члени виконкому, присутні. Відбулися зміни в закон України про регулювання містобудівної діяльності, а також вийшла постанова Кабінету міністрів номер шістсот дев'яносто про затвердження порядку присвоєння адрес об'єктам будівництва, об'єктам нерухомого майна. Тому виникла необхідність оновити інформаційні та технологічні картки адміністративних послуг щодо присвоєння нових адрес, уточнення і поділу і так далі. Пропрацювали з юрдепартаментом, з профільним заступником. Просимо, просимо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Так, наступне питання про затвердження складу міської комісії з топоніміки.
Також стала необхідність оновити склад міської комісії з топоніміки в зв'язку із смертю Григорія Павловича Мокрицького, і додали ми декілька ще поважних фахівців. Це доктор історичних наук, доцент і кандидат філологічних наук з університету імені Франка. Тому теж пропрацьований склад, прошу підтримати.
Ну, у мене прохання після цього рішення, щоб вона все ж збиралася і починала працювати з приводу а, наших об'єктів по місту Житомира топонімічних, які потрібно, потребують перейменування.
Добре.
Для того, щоб ми не затягували час, відпрацювали, надали на обговорення, проговорили з громадою всі ці питання і приймали вже рішення. Хто за, прошу голосувати. Дев'яте. Наступ... Про внесення змін до рішення виконавчого комітету від п'ятого нуль дев'ятого двадцять другого номер сімсот одинадцять.
Просимо внести зміни в частині відтермінування термінів на один місяць з п'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі другого року на сімнадцяте, до сімнадцятого жовтня, тобто дати термін один місяць на приведення у відповідність і оформлення тих питань, які йдуться в тому рішенні.
Тобто, почули, десь ціну знизили.
Да. Так.
Вчора мене вже попередили, що сьогодні воду не беріть, бо завтра буде гривна двадцять.
Ну, деякі вже, є вже і по гривні, і по гривні двадцять, деякі сьогодні подання.
Да, да, да. Да.
Угу.
Я передала.
Добре. Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого... А, ні, це ми... Да, тринадцяте, тринадцяте, да. Про погодження керуючого коефіцієнта для проведення нарахування за послуги центрального водопостачання. Будь ласка.
Е, Даним проектом рішення пропонується погодити для комунального підприємства «Житомирводоканал» за серпень двадцять другого року розмір коригуючого понижаючого коефіцієнта у розмірі нуль цілих вісімсот п'ятдесят п'ять.
Ну, сімсот п'ятдесят три. Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Так, е, про план роботи виконавчого комітету Житомирської міської ради на третій квартал.
Можна приймати всі питання, які подали структурні підрозділи, самі важливі для розгляду.
Мгм. Є запитання? Хто за, прошу голосувати. Наступне про внесення змін до порядку здійснення реабілітаційних заходів Центром комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю Житомирської міської ради, затверджене рішення виконавчого комітету міської ради номер п'ятсот двадцять три.
Доброго дня. Е, Даний проект рішення відпрацьовано, е, замінено е, додаток, е, який, додатки, які були розробленими заявами для надання послуг центру. Тепер є наказ Мінсоцполітики, яким затверджено типову для всієї України форму такої заяви. Тому ми скасовуємо ці додатки і вста- прописуємо наказом, затверджені на- наказом Міністерства соціальної політики.
Є запитання? Хто за, прошу голосувати. Наступне про погодження програми для е, забезпечення, е, забезпечення виконання рішень суду.
Виконання рішень. Е, Даним проектом рішення передбачено е, доповнити програму виконання рішень суду е, співвиконавцем, а саме управлінням соціального захисту населення Богунського району, і е, передбачити е, фінансування програмне е, щодо е, виконання рішень суду, виконання судових рішень шістнадцять і дев'ять десятих тисяч гривень і забезпечення виплати судового збору е, сім тисяч двісті гривень. У зв'язку з тим, що є судові справи, за яким є відповідачем е, управління Богунського району, і, е, на жаль, ці справи е, вирішені судом не на користь управління, тому наразі заблоковані рахунки, і нам треба відновити виплати.
Мгм. Хто за, прошу голосувати. По да, виплатам сім'ям загиблих.
По виплатам сім'ям загиблих вже на позачерговому виконкомі внесено все і проходить.
Після, після спрощення, да.
Тоді зразу ж на позачерговому ми пропустили ряд таких документів, які у нас вже були.
Угу.
І сьогодні ми також в закритому порядку виносимо заяви, які надходять.
Угу. Дякую. Наступне питання про затвердження складу комісії з питань захисту прав дитини на, а, при виконавчому комітеті Житомирської міської ради та положення про неї.
Доброго ранку всім.
Добре.
Е, Виникла така потреба у зв'язку зі змінами в законодавстві, тому ми е, приводимо положення про комісію до відповідності до чинного законодавства, і відбулися зміни у складі комісії. У нас з'явилися е, нові пос- е, нові працівники у зв'язку із звільненням е, тих, що були раніше.
Угу.
Ось тому приводимо у відповідність.
Хто за, прошу голосувати.
Прошу підтримати. Дякуємо.
Так, далі у нас іде блок закритих питань. Да. Так що дякую.